Картину російського художника Іллі Рєпіна виставили у Львові? Так, стоп, це ж картина з Харкова Іллі Ріпіна, художника з Чугуєва Харківської області. Таких картин є дві. Одна в Харкові, інша в Петербурзі. Харківську відреставрували, і її можна побачити в ЗАК-галері у Львові. І я, фартовий колекціонер, завітав до простору спеціально для Віоліті. В минулому відео ми дивились на монети та картини Марчука. В цей раз голландські майстри натюрморту 17 сторіччя, графіка 19 сторіччя та українські художники. Виставка «Рай та пекло» буде до 3 вересня. Це 145 творів та 66 художників, серед яких якраз робота Іллі Ріпіна. Запоріжці пишуть листа турецькому султану. Якщо цікавитесь мистецтвом, обов'язково завітайте. А пошукати собі в колекцію чудову роботу можна на Віоліті в розділі «Живопис та графіка».